Привіт-привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Помахай мені привіт! Привіт! А давай сьогодні поговоримо про пори року. Всього їх є чотири. Пригадай, будь ласка, які пори року ти знаєш? Весна, літо, осінь та зима. Чудово! Ти молодець! Весною все навколо оживає. На деревах появляються перші листочки. На дворі все частіше появляється сонечко, та повітря стає теплішим. Літо – улюблена пора року багатьох діток. До школи не потрібно йти. Навкруги все зелене, багато свіжих ягід та фруктів. Літом цілий день можна плескатись у воді та загоряти на жаркому сонечку. Осінь – це час, коли дітки йдуть до школи. На деревах появляються жовті листочки. Погода стає похмурою і дуже часто падає дощ. Тому потрібно тепленько одягатися, щоб не застудитися. Зима – це пора новорічних святкувань. На дворі випадає сніг, дітки бавляться в сніжки, катаються на санках та на лижах. І хоча зимою дуже холодно, розважатися так весело. Ну що ж, ти молодець. Ну а тепер давай побавимось у гру. Яка пора року зображена на картинках? Добре, добре подумай. Правильно, це зима, молодець. Ти вгадав. А давай спробуємо ще раз. Поглянь, будь ласка, на картинку, яка пора року тут зображена. Добре подумай.
Правильно, це літо. Молодець, знову вгадав. В тебе чудово виходить. Давай спробуємо ще раз. Поглянь уважно на картинки і скажи, яка пора року зображена на них. Подумай, подумай. Чудово, це осінь. Ти прекрасно справляєшся із завданнями. Давай тоді спробуємо ще раз. Подивись уважно на дані картинки і відгадай, яка пора року зображена на них. Подумай. І це весна. Чудово! Як же гарно ми справились із завданням. Щиро-щиро дякую, малята, вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Па-па!